Задача три. У подібній трубці рівень води на двадцять п'ять сантиметрів нижчий за краї трубки. В одне з колін трубки потроху доливають олію. Наскільки будуть відрізнятися рівні рідин у колінах, коли в одному з них рідина дійде до краю? Давайте запишемо умову задачі. Дано. У подібній трубці налили воду. Словом вода ми вже розуміємо, що нам дається її густина. І ми знаємо, що це тисячу кілограмів на метр у кубі. На якусь, якась висота залишилася від рівня води до краю трубки, і ця висота дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Переводимо в метри і отримуємо нуль цілих двадцять п'ять сотих метра. В одне з колін трубки потроху доливають олію. Значить, словом олія нам теж дається густина, і я вам скажу, що густина олії така сама, як і густина гасу, буде дорівнювати вісімсот кілограмів, поділених на метр кубічний. І нас питається, наскільки будуть відрізнятися рівні. Наскільки це треба від більшого рівня відняти менший, тобто знайти їхню різницю. Різницю ми позначаємо дельта H. Це те, що нас питається. Так, давайте спочатку розглянемо ось таку уподібну трубку, поки що вона порожня, і почнемо роздивитися, як у нас проходив процес у цій задачі. Спочатку в цю трубку налили воду. І ми з вами прекрасно знаємо, що вільна поверхня однієї і тієї ж рідини в сполучених посудинах розміщується на одному рівні. Значить, ось оце в нас отакий об'єм зайняла вода. Більше воду в задачі нам не сказано, що ми будемо лити, значить, об'єм води не поміняється, навіть якщо він буде кудись переміщуватися в одну чи в іншу сторону, але його об'єм залишиться той же самий. У нас є ось отут вільні ось такі об'єми повітря поки що, і висота цього повітря двадцять п'ять сантиметрів з одного, ну і зрозуміло, що з іншого боку так само, бо рівні води на одному місці. Давайте спочатку складемо перше рівняння. Задача складна, тому нам треба пописати якомога більше рівнянь, а потім з цих рівнянь знайти дельта H, те, що нас буде запитуватись. І так, значить, що у нас виходить? У нас виходить, що вода, якщо вона вже зайняла об'єм, більше ніякий об'єм він мінятися не буде, бо ми воду доливати і відливати не будемо. Це означає, що оці два порожні об'єми, які в нас залишилися, будуть заповнені олією і повітрям. Значить, ми точно знаємо, що в ось оцих двох об'ємах, причому рівних об'ємах, Отакої площі і висоти по двадцять п'ять сантиметрів у нас буде тільки олія і повітря. Вода вже ніколи тут доливатися не буде. І так, перше рівняння, яке ми скажемо, що в отих двох порожніх поки що об'ємах, два порожні об'єми будуть зайняті тільки олією і повітрям, більше нічим. Давайте тепер пригадаємо. Об'єм в нашому випадку це є площа на висоту. Тому ми і перепишемо. І так, чому ж дорівнює у нас ось отут? Значить, два помножити на площу і помножити на ось оці нуль двадцять п'ять. Прямо зразу напишу числом нуль двадцять п'ять. Ось оці два, висота нуль двадцять п'ять і помножена на отаку якусь площу. Дорівнює. Площа буде та сама, як посудини, куди ми заливаємо, але будемо наливати олію. І ще в нас залишиться якоїсь площі висота повітря. А оця висота повітря – це не що інше, як оце дельта H, яке мене питається в умові задачі. Що у мене виходить? Ну, по-перше, S ми можемо скоротити. І давайте тепер саме рівняння напишемо іншим кольором. два помножити на нуль двадцять п'ять – це буде нуль цілих п'ять десятих. Оце висота п'ятдесят сантиметрів. Якщо ми дві оці висоти складемо докупи, ми получимо висотою п'ятдесят сантиметрів. У нас буде зайнята висота олії плюс дельта H, тобто висота повітря, яке залишиться. Перше рівняння ми вже отримали. Тепер давайте приступимо і подивимося, що ж буде. Це ми з вами так теоретично його отримали, а тепер почнемо доливати олію. Як тільки ми ось сюди почали лити олію, вона натиснула на воду, і це привело до того, що рівень води опустився. Рівно наскільки опустився тут, піднявся тут рівень водички. Спочатку так він піднявся, але ж ми доливаємо аж до краю, значить у нас тепер ось оце все зайняте олією, і оце у мене ось отак і є висота олії. Тут, відповідно, до якогось рівня піднялася вода, ну а тут залишилось просто повітря. Тепер ми з вами будемо розв'язувати так, як ми завжди звикли розв'язувати. Беремо рівень, причому рівень беремо не де завгодно, а там, де найнижче стикається одна рідина з іншою. І знаємо, що за законом Паскаля ось в ось цих точечках тиски будуть однакові. Значить, тут буде П створене водою, ось отаким висотою води, ось цього стовпчика. А тут П буде створене олією ось отакої висоти H олії. Так, прирівнюємо. Знаємо, що одинакові. Давайте сходу почнемо підставляти, бо ми вже знаємо. Ро води, ось наш, ось, ось цей тиск описуємо, який буде дорівнювати оцьому тиску. Ро води помножити на Ж і помножено на H води, ось цей стовпчик води, дорівнює ро олії на Ж і на H олії. Ж і Ж скоротили. Давайте тепер встановимо, яке ж співвідношення йде між висотою води і висотою олії. Висота води дорівнює. Якщо я залишила, то ро води в мене пішло на низ. Тут у мене йде ро олії на ро води помножено на H олії. Підставимо замість густин, чому вони рівні, і отримуємо таке рівняння, що H води дорівнює ро олії в нас вісімсот, поділимо на тисячу і помножимо на H олії. В результаті ми отримуємо, що це буде нуль цілих вісім десятих H олії. Друге рівняння ми вже отримали. Дивимося, H олії невідомий. І H олії в нас є тут. Дельта H нас питається, H води невідоме. Нам треба ще якесь рівняння, куди б теж увійшла вода. Ось уже два рівняння з H олією є. Тепер потрібно ще одне рівняння, куди війде в нас вода. Давайте роздивимося малюнок і, можливо, ми з малюнка й визначимо. А тут у нас і видно, що чому ж у нас дорівнює в такому випадку вода? А вода у нас буде дорівнювати висота води, це у нас є висота олії, відняти ось оце дельта H, яке нас питається. Ось воно, це дельта H. Якщо я від висоти олії відніму дельта H, я й отримую висоту води. От бачите, якраз ми сходу і напишемо його H води, це в нас є висота олії відняти дельта H. Тепер у мене є три рівняннячка, я попробую їх скласти в систему рівнянь і попробуємо її розв'язати. І так, перше у нас рівняння було нуль цілих п'ять десятих, це дорівнює H олії плюс дельта H, яке нас питається. І друге в нас є два рівняння для висоти води. H води в першому випадку це є нуль цілих вісім десятих H олії, це ми знайшли співвідношення їхніх густин, знаючи, що тиски на одному рівні однакові. І з другого боку з малюнку ми бачимо, що H води це є H олії відняти дельта H.
Ось така система рівнянь. Давайте спочатку глянемо на два, друге і третє рівняння. Бачимо, що в нас H води і H води. Якщо ось оці дві сторони однакові, то і однакові будуть ось оці дві. Давайте ми їх і перерівняємо. Що в нас вийде? нуль вісім H олії дорівнює H олії мінус дельта H. Мінус дельта H кидаємо через знак рівності, а це сюди. І подивимося, чому ж у нас буде дорівнювати. Так, дельта H дорівнює знаком плюс, бо я його перекинула. Тепер тут у мене H олії відняти нуль вісім H олії. Винесемо за дужку і отримаємо одиничка мінус нуль вісім. В результаті ми отримали, що дельта H у нас дорівнює нуль два H олії. Давайте знайдемо, чому ж дорівнює H олії, щоб підставити його сюди. І так, у, ось, ось сюди, у перше рівняння нашої системи. H олії у мене дорівнює дельта H розділити на нуль цілих дві десятих. Розділити на нуль цілих дві десятих. Давайте нуль цілих дві десятих запишемо простим дробом, нам так буде легше збагнути, що це нам робити. дві десятих. І знаменника знаменника ми знаємо, що число перейде в чисельник. Таким чином ми отримуємо, що H нульове у мене дорівнює дельта H, а тут буде десять розділити на два. Тобто H олії у мене є п'ять дельта H. Тепер, що я можу зробити? Я можу взяти ось оце рівняння і підставити його ось сюди. Що у мене вийде? нуль п'ять дорівнює. Замість H олії я пишу п'ять дельта H. п'ять дельта H додати дельта H. Якщо я до п'яти дельта H додаю один дельта H, я получу шість дельта H. Значить, в мене виходить нуль п'ять дорівнює шість дельта H. Дельта H – це те, що мене питається. От я сходу і можу його визначити. І так, дельта H дорівнює нуль цілих п'ять десятих розділити на шість. Давайте викличемо калькулятор. Що у нас є? нуль п'ять ми ділимо на шість. Так, получаємо число. Дивіться, вісім і три в періоді є експоненційна форма у мінус другій степені, тобто вісім і три на десять у мінус другій. вісім і три На десять у мінус другій, але це метра. Щоб перетворити в сантиметри, треба помножити на сто, тобто убрати мінус десять. Таким чином відповідь, яку ми можемо написати, ой, тут теж будемо втулюватися з відповіддю. У нас буде дорівнювати, що дельта H дорівнює вісім цілих три десятих сантиметри. Я обираю десять у мінус другий, бо домножаю на сто, тобто домножаю на десять у плюс другий. Множники скоротили і залишилось вісім і три сантиметри. Значить, про що це говорить? Що ми не знаємо, якої висоти буде вода, ми не знаємо, якої висоти буде олія, але ми точно встановили, що різниця між їхніми рівнями, коли олія досягне верху, буде вісім цілих три десятих сантиметри. Задача наша розв'язана.